Визначте значення а, за якого система рівнянь має єдиний розв'язок. Перше, що зробимо, перепишемо друге рівняння системи. Дивимось, 0,2 в степені х відняти 1. Показники віднімаються при діленні, але ми запишемо через множення і, так, давайте поступово. 0,2 в степені х, перше переписуємо без зміни, додати y квадрат дорівнює 3а плюс 12. Друге рівняння системи 0,2 в степені х, я пишу помножити на 0,2 в мінус першому. Додати 3y квадрат дорівнює 7а додати 42. 0,2 в мінус першому степені запишемо у вигляді звичайного дробу 2 десятих в мінус першому, скорочуємо на 2, 1 п'ята в мінус першому, від'ємний показник, отже, дріб міняємо чисельник зі знаменником місцями, 5 перших, і це буде вже в першому. 5 перших – це 5, 5 в першому. Переписуємо перше рівняння системи. 0,2х додати y квадрат дорівнює 3а плюс 12. Друге, замість 0,2 в мінус першому запишемо, що це вже в нас 5 помножити на 0,2 в степені х, додати 3y у квадраті дорівнює 7а плюс 42. Помножимо перше рівняння на мінус 3, кожен доданок. Отже, мінус 3 помножити на 0,2 в степені х, далі y квадрат множимо на мінус 3, мінус 3y квадрат, дорівнює 3а множимо на мінус 3, мінус 9а, 12 на мінус 3, мінус 36. Друге переписуємо без зміни. 5 помножити на 0,2 в степені х, додати 3y квадрат, дорівнює 7а додати 42. Додамо ці рівняння. Мінус 3 помножити на 0,2 в степені х, додати 5 помножити на 0,2 в степені х, це буде 2, що множиться на 0,2 в степені х, мінус 3y квадрат додати 3y квадрат буде 0, мінус 9а додати 7а мінус 2а, мінус 36 додати 42 плюс 6. Поділимо на 2. 0,2 в степені х дорівнює мінус 2а ділимо на 2 мінус а, і 6 ділимо на 2 буде 3. Ось цей вираз мінус а плюс 3 має бути більше нуля. Отже, мінус а більше мінус 3 ділимо на мінус 1. При діленні на від'ємне число знак нерівності змінюємо на протилежний. Отже, а буде менше, мінус 3 ділимо на мінус 1, Буде 3, а менше 3. Переписувати ось цю систему не буду, а помножимо перше рівняння тепер на мінус 5. Буде мінус 5 помножити на 0,2 в степені х, відняти 5y квадрат дорівнює 3а множимо на мінус 5 мінус 15а, 12 множимо на мінус 5 мінус 60. Друге записуємо без зміни. 5 помножити на 0,2 в степені х, додати 3y квадрат дорівнює 7а плюс 42. Додамо ці рівняння. Мінус 5 помножити на 0,2 в степені х, додати 5 помножити на 0,2 в степені х, взаємно знищується, буде 0. Мінус 5y квадрат додати 3y квадрат мінус 2y квадрат дорівнює мінус 15а плюс 7а мінус 8а мінус 60 додати 42 мінус 18. Поділимо на мінус 2. Буде y квадрат дорівнює мінус 8а ділимо на мінус 2 4а, мінус 18 на мінус 2 плюс 9. І щоб система мала єдиний розв'язок, на y у квадраті дорівнює 4а плюс 9, цей вираз більше рівне 0 має бути. А щоб єдиний розв'язок, отже, прирівнюємо до 0. 4а плюс 9 дорівнює 0. 4а дорівнює дев'ятку переносимо, змінюємо знак, 4а дорівнює мінус 9 і ділимо тепер на 4. А дорівнює мінус 9 четвертих. Виділяємо цілу частину. 9 на 4 націло не ділиться, ділиться 8 на 4 буде 2, остача 1 чисельнику, знаменник 4 без зміни. Помножимо чисельник і знаменник на 25, отримаємо 25 сотих. І у вигляді десяткового дробу це мінус 2,25. Це значення в нас менше 3, і воно нам підходить, записуємо у відповідь мінус 2,25.